Стало доброю традицією, коли три відділи, які опікуються громадянами похилого віку, проводять такий спільний захід. Запрошуємо і молоде покоління, це як преємственність поколінь, і нашим підопічним приємно, і дітям цікаво. Наш міський голова допомагає нам облаштовувати приміщення, де люди отримують соціальні послуги. Проводяться реконструкції, ремонти, забезпечуються якимись матеріалами для того, щоб людям було цікаво. Там для них проводяться і університет третього віку.
Хочу подякувати від усієї нашої територіальної громади вам за вашу працю, за те, що ви зробили для нашого міста. Ви будували наші школи, дитячі садочки, лікарні, підприємства. Ви в даний час передаєте вже свій досвід молодому підростаючому поколінню, допомагаєте нашим військовим. Я знаю, що багато з вас займаються волонтерством. Ми також працюємо, стараємося вас не підводити, слідкуємо за тим, щоб в нашому місті був порядок та чистота. Ми активно з вами співпрацюємо в рамках наших територіальних центрів.
Такі центри, а як же, потрібні. У нас репетиції, концерти. Ми дуже проводимо гарно час. Ми вже всі здружилися, так, ми вже як одна сім'я. Надінемо костюми ці українські і співаємо для людей. Людям подобається наш хор. Так що ми дуже задоволені.
Ми в цьому центрі займаємося і, і сітки в'яжемо для військових, і е, е, розважаємося, і учимося чомусь. І саме головне, що тут заходи от такі от спільні. Відчуваєш себе потрібною. Я тут е, знайшла свою сім'ю, можна сказати, тому що одному вдома дуже тяжко. Дякуємо, ну, всім, хто нам створює такі заходи. Раді, що нас не забувають.